чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року принесе до більшості регіонів України не по-осінньому теплу погоду, проте зі значним посиленням вітру. Очікується, що атмосферний тиск залишиться в межах норми, але швидкість вітру може спричинити деякий дискомфорт. Найтепліше буде у західних областях, де вдень стовпчики термометрів піднімуться до комфортних плюс десять, плюс чотирнадцять градусів Цельсія. На решті території України денна температура повітря становитиме плюс сім, плюс дванадцять градусів Цельсія. Опади чотирнадцятого листопада не очікуються у жодному регіоні. Небо буде переважно сухе, місцями з мінливою хмарністю. Головною особливістю дня стане рвучкий південно-західний вітер. Його швидкість часом сягатиме від семи до чотирнадцяти метрів за секунду. Будьте обережні, оскільки такий вітер може бути відчутним та нести певні незручності. У Києві чотирнадцятого листопада також пануватиме суха погода. Протягом дня температура повітря температура повітря у столиці очікується близько плюс десяти градусів Цельсія. Бережіть себе та будьте здорові!